В кого є можливість. Про відкривайте Access, будемо пробувати з вами. Уведення, пошук і редагування даних у таблиці. Це тема нашого сьогодні. З чого ми починаємо? Давайте коротко розглянемо, яким чином створювати. Дивіться, в таблиці, ну тобто в, в базі даних можна, базу даних можна створити за допомогою двох видів. Або за допомогою форм, як ми це робили на минулому уроці, або безпосереднє введення даних у таблицю, як ми будемо це робити саме сьогодні. Тобто, якщо, яким чином ми будемо створювати? Тобто ми будемо сьогодні працювати з вами у двох режимах: у режимі конструктора та у режимі таблиці. Що саме нам треба буде, все покажу. Тобто ми будемо вводити певні туди записи. Будемо повни, вводити певні записи, відповідно, виглядати вона у нас буде приблизно ось таким чином. Це якщо у режимі таблиці, у режимі, у режимі конструктора все, ну, тобто все розглянемо, що і як створити. Далі, так само, як і в Excel, так само і в Access, існує декілька форматів даних. Тобто це може бути як короткий текст, числовий, числовий тип даних. Далі це може бути автонумерація, також це може бути дата та час і так далі. Тобто там багато, багато типів даних, але нас будуть цікавити, я буду казати, що нам треба саме зробити. Сподіваюся, що все в нас буде виходити. Тепер, яким чином нам працювати, якщо в нас, дивіться, якщо на екрані не вміщується, ми з вами будемо вказувати довжину ось цього стовпчика, але якщо в нас випадково, тобто вказали, помилилися, помилилися, не вмістилося, то так само, як і в Excel, так само і в Access можна ось таким чином піднести курсор між стовпчиками. У вас з'являється ось така позначка, ну і відповідно натискаючи, можна посунути праворуч, ліворуч, розширити або звузити. Так само, як і в Excel. Так само з рядками, ну рядки нас сьогодні не цікавлять, нас сьогодні будуть цікавити саме стовпчики. Тепер між записами можна рухатися, яким чином це відбувається. Тобто, дивіться, ліворуч стрілочка з паличкою, праворуч, тобто, відповідно, повернення до першого запису та до останнього. І ті, що знаходяться, скажімо так, посередині, це попередній або наступний запис, тобто, в залежності від того, скільки у вас записів. Якщо у вас, наприклад, п'ять записів, ви знаходитеся на четвертому, відповідно, він вас поверне до третього, якщо натиснути ось там, де в мене зараз курсор знаходиться. Або, наприклад, сюди, то тоді до четвертого перекину знову ж таки. Якщо натиснути ось сюди до першого, відповідно, якщо натиснути на цю стрілочку, то тоді перекине вас до останнього запису. Далі.
Давайте з вами спробуємо щось зробити. Для цього відкриваємо Microsoft Access. Для цього відкриваємо Microsoft Access. Пробуйте. Пробуйте. Так, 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 так. Я сьогодні... Так, так, а ну зараз, зараз секунду. Я сьогодні спробую. Далі. Ви відкрили Microsoft Access. У вас знову ж таки з'являється ось таке віконце, ну або щось схоже, в залежності від версії Access. Вам треба натиснути «Порожня база даних». Двічі натискаємо, з'являється у вас ось таке, ну тобто вам пропонується назвати файл. Файл називаємо, файл називаємо школа. Файл називаємо школа, обираємо папку, куди ми хочемо зберегти. Ну, нехай буде на робочий стіл, а в мене вже школа одна є, вже одну створював. Ну, нехай буде школа один. Далі, обрали, коли, куди ви його зберігаєте, натиснули «Створити». У вас з'являється ось така таблиця. Тепер, перед тим, як почати роботу з, перед тим, як почати роботу з, ці, з базою даних, тобто з цією таблицею, натискаємо режим. Дивіться, вам треба натиснути ось сюди на олівець, на косинець, на лінійку. Тобто не на режим сам, а вище. Натискаємо. Вам пропонується ім'я таблиці. Вам пропонується назвати таблицю. Першу таблицю ми називаємо. Так, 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 так. Першу таблицю ми називаємо класи. Першу таблицю ми називаємо класи, натискаємо ОК. Далі у вас відкриється ось такий конструктор. Далі. Тепер ми з вами починаємо створювати таблицю саме для класів. Яким чином вона створюється? Там, де ім'я поля, у вас ви прописуєте код класу. Код класу. Далі, дивіться, в домашньому завданні у вас буде прописано автонумерація. Ну, тобто лічильники, автонумерація – це одне й те саме. Тобто ви нічого не змінюєте. Ви нічого не змінюєте. Це одне й те саме. Тобто вам нічого тут змінювати не треба. Все за замовчуванням. Далі, також у вас буде написано, що у полі код класу створіть первинний ключ. Що таке первинний ключ? Бачите, ось тут у вас на рядку невеликий, невеличкий ключик встановлено. Його створено вже автоматично, тобто він вже там встановлений. Нічого вам додавати більше не треба. Це є ключовим полем. Тобто це нам знадобиться пізніше, навіть не на сьогоднішньому уроці, але при роботі з цією таблицею це нам знадобиться. Далі.
Далі, тепер, після того, як ми написали код класу, далі нижче записуємо назва класу. Назва класу. Назва класу вам пропонується короткий текст. Короткий текст. Також ми його не змінюємо. Тепер переходимо до властивостей поля. Ми тут будемо працювати, не, ну, тобто нас буде цікавити буквально декілька властивостей. Там, де розмір поля, замість двохсот п'ятдесяти п'яти ми прописуємо п'ять. Натиснули Enter. Написали п'ять, натиснули Enter. Далі. І там, де обов'язкове поле, ось у вас обов'язкове поле стоїть «Ні», натискаємо на стрілочку і натискаємо «Так». Це у вас також все буде в інструкції прописано, що треба зробити. Що треба зробити. Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер кількість учнів. Кількість учнів. Кількість учнів. Також повністю не пишемо, так само скорочено. Далі. Тут він вам запропонує короткий текст, але тут ми обираємо не короткий текст, а що, що нам треба, щоб вказати кількість учнів?
Числовий.
Числовий, правильно. Тут нам знадобиться числовий. Тут нам знадобиться числовий. І також прописуємо, що це в нас обов'язкове поле. Прописуємо, що це в нас обов'язкове поле. Так. Там, де обов'язкове поле, натиснули так. Далі. Продовжуємо далі. Класний керівник. Класний керівник. Ну, в принципі, класний керівник – це так само короткий текст, розмір поля. Розмір поля встановлюємо тридцять. Внизу розмір поля встановлюємо тридцять і пишемо, що це в нас обов'язкове поле. Пишемо, що це в нас обов'язкове поле. Тобто вказуємо, що це в нас обов'язкове поле. Далі, після того, як ми це все створили, після того, як ми це все створили, далі ми натискаємо режим і переходимо в режим таблиці. Тобто тепер ви натискаєте не ось сюди, а саме режим. І переходимо, тобто на стрілочку режим, переходимо в режим таблиці. Він вам скаже, що спочатку необхідно зберегти таблицю. Зробити це зараз. Так. Зробили це зараз.
Тепер, там, де...
Це нову зробили.
Ні, це ми повернулися до тієї, що було. Дивіться, це в нас було в режимі конструктора, а це ми перейшли в режим таблиці. Таблиця та сама, класи.
Мгм.
Далі переходимо. Код класу. Ну, код класу давайте так, нехай буде, а він нам його автоматично буде створювати код класу. Ми тут нічого натиснути не можемо. Тому переходимо одразу до назви класу. Прописали дев'ятий Б. Прописали дев'ятий Б. Далі, скільки у вас учнів в класі? Кількість учнів пишемо тридцять два. Далі, там, де класний керівник, прізвище, ініціали, більше не треба. Оленіч Ольга Зіновівна. Прізвище, ініціали напишіть і все. Це перший запис, який нам необхідно зробити. Це перший запис, який нам необхідно зробити. Продовжуємо. Тепер, тепер, дивіться, ми переходимо до створення нової таблиці. Яким чином це зробити? У вас ось тут вгорі є вкладка «Створення». Створення. Натискаємо на неї. Далі, і є ось тут таблиця. Натискаємо на таблицю. У вас з'явилася нова таблиця. Вона так само називається таблиця один, тобто, ну, за, за замовчуванням вона називається таблиця один.
Можете, будь ласка, ще раз показати, тому що я просто туди-сюди переходжу на вкладках.
Зараз, зараз, так, закрити. Створення, таблиця один.
Угу.
Далі, тепер так само, там, де таблиця один, натискаємо знову ж таки на ось ці лінійки. Нам випало віконце збереження, тобто ім'я таблиці. В другій таблиці ми пишемо ім'я учні. Ми пишемо ім'я учні. І натиснули ОК. Тобто, після того, як ви створили, вас перекидає одразу на, перекидає одразу в режим конструктора бази даних. В режим конструктора таблиці. В режим конструктора таблиці. І починаємо. Код учня. Код учня. Тут нічого не змінюємо. Код учня записали, тип даних лічильник. Все, все зберігається. Далі. Код класу. Код класу. Код класу, дивіться, в нас буде числовий. Код класу в нас буде числовий. І єдине, що нам треба зробити в коді класу, це обов'язкове поле. Це обов'язкове поле. Натиснули так.
Далі. Наступне прізвище. Наступне прізвище. Це буде короткий текст. Розмір поля вказуємо двадцять. Розмір поля вказуємо двадцять і робимо його обов'язковим. І робимо його обов'язковим. Далі. Після прізвища все зробили. Тепер наступне, ну, наступне, очевидно, ім'я. Ім'я те саме, короткий текст, розмір поля десять. Розмір поля десять і обов'язкове поле. І обов'язкове поле.
А розмір поля скільки ще раз?
Розмір поля десять. Розмір поля десять. Далі, наступне, адреса. Адреса. Далі, адреса, також короткий текст. Розмір поля робимо сорок п'ять. Розмір поля сорок п'ять. Обов'язкове поле – ні. Так і залишаємо. Тобто це не обов'язкове поле. Останнє. І останнє. Дата народження. Остання дата народження. Там, де дата народження, дивіться, ми прописуємо не короткий текст, ми ставимо тут формат дата та час. Ми ставимо формат дата та час. Поле не обов'язкове, тобто більше ми нічого не змінюємо. Ставимо дата та час і все. На цьому зупиняємося. Тобто це останній, це остання, останній стовпчик, який нам треба було створити, встановити. Далі, тепер пере-, переходимо далі в режим таблиці. Тобто натискаємо режим, режим таблиці. Обо-, збере-, спочатку необхідно знову ж таки зберегти, зробити це, зробити. Зробити це, зробити. Тепер дивіться, код учня, знову ж таки, ми не прописуємо. Код, код учня буде присвоєний автоматично. Код класу. Дивіться, повертаючись до попереднього, до попередньої таблиці, код класу в нас тут прописано один. Так? Тобто і тут так само код класу ми прописуємо один. Код класу прописуємо один. Далі, те, що нам треба зробити, зробіть, зробіть в-, запис з власним прізвищем ім'ям. Тобто ви про-, можете прописати власне прізвище ім'я. Дивіться, між, е, ще між комірками, яким чином можна пересуватися. Тобто написали прізвище, далі, яким чином можна пересуватися, натискайте клавішу Tab.
Тобто за допомогою клавіші Tab можна пересуватися за комірками. Далі, що стосується адреси, коли будете прописувати адресу в базі даних, ну, оскільки це може, ну, скажімо так, по-перше, відео потрапляє в інтернет, по-друге, ваша база даних може потрапити в інтернет, тому адресу ви пишете яку-небудь фантастичну. Яка-небудь, нехай буде там вулиця Франка, шістнадцять. Квартиру вказувати не обов'язково. Квартиру вказувати не обов'язково. Далі, там, де адреса, бачимо, що трошки не вміщується. Трошки не вміщується. Беремо комірку з адресою, трошки підтягуємо, щоб адресу було видно. Щоб адресу було видно. Тепер дивіться, що стосується дати народження. Дату народження можна прописати її, а можна додати ось таким чином. Ну, тобто натиснути ось сюди на маленький календар, він у вас випадає. Єдине, що, ну, шукати вам дату народження знайти можна швидше, але отак по місяцям пересуватися, ну, дуже довго, хоча ми вже в двадцятому році. Тобто так пересуватися дуже-дуже довго, тому можна від руки прописати свою дату народження. Я думаю, що дату можна сміливо писати, тому що, ну, що від дати народження залежить? Нічого. Тепер, тепер трошки відпочили, переходимо далі. Тепер дивіться, що нам далі зробити. З цією таблицею ми також розібралися. Тепер далі переходимо до створення нової таблиці. Так само створення, так само створення, таблиця. Секунду, зараз, що він мені ство-, у мене щось тепер не те створилося. Момент, не треба. Ага, все. Створення таблиця. А, все. Дуже багато натиснув. Двічі натиснув, ото він мені почав. Так, тепер так само, там, де у вас таблиця один, натискаємо на лінійки. Вам пропонується змінити ім'я таблиці. Вам пропонується змінити ім'я таблиці. Так, там, де ім'я таблиці, ми натиск... ми називаємо її предмети. Цю таблицю ми називаємо предмети. Натискаємо ОК, переходимо до створення таблиці з предметами. До створення таблиці з предметами. Далі починаємо. Перше, це в нас код предмету. Код предмету. Лічильник далі нічого не змінюється, тобто як в початковому. Далі назва предмету. Назва предмету.
Ось тут короткий текст. Далі розмір поля п'ятнадцять і обов'язкове поле. Розмір поля п'ятнадцять і обов'язкове поле. Найдовша у вас таблиця, тобто найбільша, це була друга. Зараз буде трошки менша, тобто на чотири стовпчики. Далі, наступне прізвище учителя. Прізвище учителя. Короткий текст. Розмір встановлюємо так само п'ятнадцять. Так, так. І робимо його обов'язковим. Робимо його обов'язковим. Просто. Далі. Наступне продовжуємо. Ім'я по батькові. Ім'я по батькові. Так само короткий текст. Оскільки ім'я по батькові в нас трошки довше може бути, то тоді розмір поля двадцять і обов'язкове поле так. Обов'язкове поле так. Все. На цьому ми створення цієї таблиці завершили. Зараз ми її заповнимо трошки. Тепер, тепер, після того, як ми це все зробили, натискаємо режим, переходимо в режим таблиці. Обов'язково зберігаємо її. Переходимо в режим таблиці. Далі, код предмету нічого не змінюємо. Назва предмету, прописуємо інформатика, код у вас створюється автоматично. Код у вас створюється автоматично. Далі, ну якщо ми почали вже з інформатики, то тоді вписуємо мене. Але ми зробимо три предмети. Як ми бачимо, судячи з усього, не вміщується. Дуже велике в мене ім'я по батькові. Хоча ім'я не зовсім велике. Якщо б Олександр Олександрович, то ще треба спробувати помістити. Далі, який ще предмет впишемо? Обирайте самостійно, нам три треба вписати. Кажіть, який-небудь ще.
Давайте українську мову.
Українська мова. Давайте українську мову. Знову ж таки, ага, тепер предмет нас не вміщується. Тепер предмет нас не вміщується, тому трошки необхідно, ага, все. Українська мова, ну окей. Все, не вміщується українська мова. Е, так, спочатку все вмі... Спочатку, хто у вас, ну, вирішили її не відпускати, щоб вона в усіх таблицях у нас була? Так, Олевич Ольга Зіновіївна.
Так, вам треба заповнити, тому що пі- якщо ви не заповните ці дані, тобто тепер після того, як вони заповнені, можна посунути трошки. Тому що Access буде, скажімо так, сваритися через те, що ви не заповнили обов'язкові поля. Ті, що ми вказали обов'язковими. Ті, що ми вказали обов'язковими. Далі. Далі. Ну і давайте третій який-небудь предмет.
Математика.
М, Ну, давайте у вас, ну, давайте, нехай буде алгебра. У вас Елла Олексіївна, правильно?
Так.
Субота. А з однієї все тоді. Субота. Елла Олексіївна. Натиснули. Натиснули. Так, добре, з цим ми, з цим ми розібралися. Тепер, що стосується вашого домашнього завдання. В домашньому завданні я вам скину інструкцію в фай-, в вордовському файлі. У вас буде те саме, що в нас було з вами. Цим треба зробити. Після того, як ви створили таблицю, що вам з цим треба буде зробити? Вам треба буде е, зробити, створити базу даних, але, ну, я подивився, подумав, база даних в нас не може вміщ-, ну, тобто ми її не можемо прикріпити в нові знання. Через те, що ми її не можемо прикріпити, ви, е, на це, ну, ви робите скріншоти ось тих таблиць, там все у вас написано. Робите скріншоти і надсилайте скріншоти виконаних завдань. Тому ось.